Хазяїчки, хто загубив рецепт хлібчика цибулевого, який я пекла недавно, будь ласка, розказую вам ще раз. Ну, хлібець, ви бачите, дійсно дуже класний. От я робила двойну порцію, але розкажу вам на одну буханочку. Значить, беремо триста мілілітрів тепленької водички, п'ятнадцять грам живих дріжджів, неповна столова ложка цукру. Заколотили, залишили. Тепер беру миску, виливаю сюди нашу опару, яка вже там погралася, трошки солю для балансу смаку, десь пів чайної ложки. Висипаю сюди вже охолоджену цибульку. Цибулі смажити стільки, скільки ви любите. Я смажила багато. І просіюю попередньо пів кілограма борошна. Борошно йде все. Сюди в тісто не треба олійки, тому що тут цибулька смажилась на олії, тісто виходить шикарне, швидко підходить, до рук не липне, подивіться, ну тісто виходить класне. Так, беремо форму, змащуємо будь-яким жиром. В мене е, смалець з нутрії. Ну, дуже класно відстає, відходить, все. Так, е, ділю, в мене, я казала, да, на дві порції, ділю це тістечко на два хлібця, формую ось такі кульки і випікаю годину сто вісімдесят градусів.